Доброго ранку, діти! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо. Про овочі та фрукти, про молоко та хліб. Про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Як назвати одним словом все, що можна їсти? Подумайте. Так, це їжа або продукти харчування. Гра «Назви ласкаво». Суп, супчик, котлета, котлетка, хліб, хлібчик, торт, тортик, масло, маселко.
Гра один багато. Лимон, лимони, груша, груші, банан, банани, яблуко, яблука.
Гра «Чим буде?». Чим буде продукт? Яйце буде яєчнею. Борошно буде булочкою. М'ясо буде котлетою. Гречка буде кашею. Молоко буде сиром.
Полічи продукти харчування і скажи, скільки їх. Сьогодні ми з вами будемо рахувати цукерки. Одна смачна цукерка, дві смачні цукерки, три смачні цукерки, чотири смачні цукерки, п'ять смачних цукерок. Діти, скільки всього цукерок? Вірно, 5 смачних цукерок. Давайте розглянемо картинки, що на них зображено. Нам потрібно назвати продукти харчування. Цукор, масло, хліб, цукерки, сіль. А тепер нам потрібно ці продукти харчування розкласти в посуд. Цукор ми покладемо в цукорницю. Сіль ми насипемо в сільничку. Хліб покладемо в хлібницю. Цукерки ми покладемо в цукерницю. А масло ми покладемо в маслянку.
Діти, а зараз самостійно назвіть продукти харчування.